Вітаю вас, мої любі друзі, з вами Альона, і хочеться вам сьогодні розповісти таке цікаве наблюдення, там, я не знаю, як це правильно сказати. Е, кожен із нас, приходячи сюди на землю, обов'язково проходить духовний шлях. Навіть якщо це не називається духовний шлях, все одно душа шукає для себе вихід, е, як в цьому тілі заставити це тіло йти духовним шляхом. Що це під цим може виглядати? Вона може йти там, не знаю, огороди полоти, косити, зерно збирати. Це може бути для неї супервисокий рівень духовності. Навіть ті, хто збирають зерно, це, по-моєму, ще більша духовність, ніж сидіти медитувати. Людина може працювати в магазині. Неважливо, де вона працює, що вона робить. Душа заставляє тіло в цьому житті завжди працювати духовно. Я ж кажу, не обов'язково це повинно бути сидіти в медитаціях, вчитись в ReiKi там у мене чи ще щось. Да? Це може бути різні слої зовсім інформації, вібрацій. А, а як вона вже буде проходити ці слої всі, це вже залежить від людини. Людина дозв-, дає дозвіл душі. Душа, як знаєте, як в клітку запіхана в тіло, і вона кидає те тіло то побоями. Якщо людина не розуміє, то людина падає, то людина щось ранить, е, людина може не заробляти, їй душа каже, ти не туди йдеш, от іди туди, от там би тобі було краще, чого ти сюди приперся? Ну там же двері відкриті, дивись, я тебе штовхаю, а ти хочеш іншу машину, а я тобі показую оцю машину, ця тобі буде краще для духовного твого шляху. Тобто, якщо ви заплутались і розумієте, то може ви зараз саме на порозі того виміру, де вам треба інші двері просто відкрити або подивитись назад і роздивитись, що у вас позаду стоїть, або збоку, або справа, або зліва, і ви не хочете на це дивитись і звертати уваги. Е, так от, е, бувають люди, які хочуть з піною у рота нам доказати, що ваша практика ніяка, а їхня практика прекрасна, і взагалі їхній шлях самий правильний, а ваш неправильний. Це можуть люди ходити в церкву, для когось це приємлемо, і вони іменно там шукають на певному етапі життя. Не обов'язково все життя ходити. Буває момент, ви ходите, ходите, і потім у вас щось щолкає, ви перестаєте ходити. А буває навпаки, людина ходить. Навіть якщо вам здається, що хтось поряд з вами йде не тим шляхом, і вас людина не просила, щоб ви їй пояснили, чи правильно вона робить, і вона не хоче вас чути, то навіщо їй лізти, заставляти і бити? Ви тим самим в карму людини влазите. Тобто людина одна може йти своїм шляхом. Якщо вона, звісно, вас не вампірить, якщо вона е, вас прислухається, але не шкодить вам своїми убіжденнями, і кожен стоїть на своїй території, значить вона молодець, вона вже навіть духовна людина, і вона не займається медитаціями, вона займається своїм ділом, але вона не порушує ваші кордони, ви не порушуєте її і не напрягаєте її зі своїми енергіями теж.
Це найкращий шлях бути поряд. Знаєте, основна місія ще у душі, одна із основних місій – це світити світлом і не лізти в інший простір. Люди, які захочуть ваше світло зайти, вони завжди зміняться поряд з вами, і вони знайдуть ту іскорку, яка в них була, те, що я казала, що люди не змінюються. Але якраз прийшовши до вас, вони от не змінювались, але в них була прошивка духовності, вони захотіли, в них виходить, в них воно легко. Значить, ізначально вона була, та людина, от з тою іскоркою, але ту іскорку задушили. Тож не душіть інших, якщо вони вам не подобаються, не висміюйте, якщо вам не подобається її, не діставайте, але й не давайте завжди отпор тим людям. Я завжди навчаю і кажу, що ні в коєму случаї щоку ми не підставляємо, це ви вже чули від мене, а даємо отпор і не заходимо на їхній кордон, а якщо на наш зайшли, то ми повинні його обов'язково захистити. Тут, ізвініть, вже за нами стануть наші захисники. Тобто кожен слой духовного шляху, який він би він не був, і якщо людина не вбиває іншу людину, то це вже є, слава Богу, духовність і неперетинання кордонів іншої людини. Таке щось вам хотіла сказати. Будьте на своєму рівні, завтра ваш рівень може дуже сильно змінитись в кращу сторону, і ви будете думати совершенно по-іншому, і будете сміятись з себе, якщо ви е, правильно сприймаєте себе, свою душу, свої потребності своєї душі, то ви будете розуміти, що ви можете пройти всі шляхи одна до верху і, не засуджуючи нікого, іти далі, і оце вам і, в принципі, допоможе.